Вона розпаковка.
Що там, Коля? Це два окремих пакунки. А ну, Коля. Цікаво.
Закривай очі. Закривай очі, він. Закривай.
Можна?
Борщик дивись. Опа!
Диви, як прикольно.
This is ви. Він облизує. Ой. Йому сподобалось.
Як ти думаєш, що у другому пакуночку?
Картина Марсі.
Як думаєш, який колір? Я думаю, або зелений, або зелений.
Хто це такий гарний?
Марсі, дивись. Це треба, знаєш, для фотографій взяти мене, от я з кицькою, і Коля тримає борщика на руках, і це.
Хлопець з собачкою. А тут все зрозуміло. От скажіть, ви чуєте цей звук?
Ламається собачка.
Це дуже смішно. Слухайте, мені здається, це гарно. Може бути?
Все, треба буде отак от зробити і борща. У Миколи все добре. Дуже крутезні картинки. Я їх заберу до себе в кімнату і що будемо милуватися цією життєрадісністю. Просто це муза <laughs> радості в житті. Дуже класно, що можна обрати колір фону, можна обрати колір рамочки. Ну, фото зрозуміло, ви обираєте самі. І я вважаю, що це найкращий подарунок для власників тваринок. І собачок, і котиків, і не тільки собачок, і котиків, я вважаю. Так що замовляйте, силочку, мама лишить. Де? В інстаграмі внизу.
І не лише в інстаграмі.
І не лише в інстаграмі.
Справді класно.